Пан Олександр став учасником ігор нескорених ще з початку їх популяризації у нашому місті. Ділиться, потрапив до команди неочікувано, за запрошенням її капітана Валерія Катькіна. Вже зараз спорт для чоловіка – це невід'ємна частина життя. 12 липня ветеран разом з іншими переможцями та призерами всеукраїнських змагань отримав сертифікат з грошовим заохоченням.
Конечно же, очень.
Звичайно, дуже приємні стимули, які міська адміністрація робить, але все одно сам факт того, що є можливість заняття та участі, спорт дуже сильно допомагає, у першу чергу, у відновленні як психологічного, так і фізичного стану. Спорт – це найкращі ліки.
У рамках муніципальної програми розвитку фізичної культури і спорту у 2024 році 12 ветеранів і військовослужбовців та 3 тренери, які готували спортсменів до участі у змаганнях, відзначені щорічними стипендіями за успішні виступи на міжнародних та всеукраїнських змаганнях на загальну суму 188 тисяч гривень.
На сьогодні в місті існує величезна програма підтримки ветеранів. І ветеранський спорт – це лише частина цієї потужної програми. Ветеранський спорт – це історія не про досягнення, а про дружбу, спілкування і реабілітацію. По-перше, це реабілітація. Але ж, тим не менш, ми завдяки рішенню мера нашого міста, за моєю пропозицією, з'явилась ідея стимулювати спорт для того, щоб люди все ж таки мали зацікавленість і мали зацікавленість в своїх результатах.
Серед спортсменів – призери та переможці всеукраїнських змагань з відбору кандидатів до національної збірної команди України для участі у міжнародних спортивних змаганнях «Ігри нескорених» у 2025 році. Спортсмени виборювали перемоги з таких видів спорту, як плавання, веслування на тренажерах, волейбол сидячи, стрільба з лука, настільний теніс, штовхання ядра та легка атлетика.
У нас є стимули. Стимули, чому цим питанням треба займатися. Стимули – те, що можна приймати участь у змаганнях національного рівня, міжнародного рівня, європейського, там, американського і всіх інших рівнів. Та для того, щоб були стимули, у нас введені стипендії від 6 до 100 тисяч гривень, в залежності від, ну, на якого рівня змаганнях ти переміг. Причому вони плюсуються.
Завдяки систематичній підтримці спорту ветерани та військовослужбовці беруть участь у змаганнях різних рівнів. За 5 місяців 2024 року 100 чоловік взяли участь у 8 змаганнях, починаючи від всеукраїнських та закінчуючи міжнародними. На них криворіжці завоювали 140 медалей, з яких 70 золотих, 47 срібних та 23 бронзових. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.